На факультет іноземних мов, спеціальність середня освіта вступай. Необхідні для життя та роботи знання з англійської ти здобувай. Досвіду спілкування з одногрупниками і викладачами здобувай. Напрям Teaching English обирай і справжнім профі викладацької діяльності ставай. Here you learn to teach English with ease and other languages if you please, from experienced teachers with passion and skill who will inspire you and help you fulfill. So come and join our community of teachers, learners and opportunity and step into a world of endless possibility with the skills and knowledge you'll gain at КПУ. Тож чекаємо на тебе!
Шановний абітурієнте, тебе гостинно вітає кафедра німецької мови і літератури з методикою викладання Криворізького державного педагогічного університету. Наша кафедра запрошує тебе на навчання за предметною спеціальністю 1402 середня освіта мова література німецька з додатковою предметною спеціальністю 1402 середня освіта мова література англійська. Ви отримуєте ґрунтовну підготовку з двох спеціальностей та двох мов і кваліфікацію бакалавра середньої освіти мова і література німецька, вчитель німецької та англійської мов. Випускники нашої спеціальності можуть обіймати посади вчителя німецької мови, англійської мови, базової середньої школи та гімназії, а також знайти застосування набутих знань, умінь і навичок як методисти, співробітники рекламних агентств, організатори мовних курсів у сфері неформальної освіти, секретарі-референти, перекладачі тощо. Наші студенти є постійними членами наукових, методичних та академічних заходів за кордоном. Вже традиційним стала участь наших студентів в освітніх заходах Центральної академії Європи, місто Бад Кісінген, та Міжнародної асоціації Зоненберг, місто Андреасберг. Також наші студенти є постійними учасниками мовних курсів університету Геттінген. Отже, запрошуємо на навчання. Навчайся, перемагай, пізнавай світ разом з факультетом іноземних мов.
Хочете вивчати іноземні мови професійно? Хочете стати філологом, першокласним перекладачем? Тоді вам необхідно обов'язково вступати в КДПУ на спеціальність 035 філологія, германські мови та літератури, переклад включно перша англійська. Саме у нас класична освіта поєднується з передовими трендами, Саме у нас ви отримаєте знання, які допоможуть вам стати конкурентноспроможним на ринку праці. Наші студенти отримують можливість проходити стажування та навчатися за кордоном і навіть можуть отримати подвійний диплом. Обирай спеціальність переклад у КДПУ, навчайся із задоволенням та отримай спеціальність, від якої будеш у захваті. Шановний абітурієнте, чекаємо на тебе!